І європейці почали відзначати 70-ту річницю закінчення Другої світової війни в Старому світі. Святкові заходи пройшли в Данії, Чехії та Нідерландах. У Голландії негода завадила провести парад, а в Росії проблеми почалися іще до початку святкування.
У Чехії згадують одразу дві події – кінець Другої світової та початок Празького повстання. Біля будівлі чеського радіо відкрили меморіальну дошку в пам'ять про загиблих захисників міста. Саме звідси 5 травня 45-го пролунав заклик до народного повстання. Більш як 80 людей віддали життя, щоб захистити радіостанцію від німецьких військових.
Organizování a vyzbrojování těch bojovníků.
Я відповідав за передачу зброї повстанцям. Ми вислали кілька машин до будівлі радіо.
Psali jsme několik vozů na rozhlas a v tom posledním jsem měl být já, ale tam mě odvolali a to bylo štěstí, že protože to SSáci.
Я мав також поїхати в останньому авто в колоні. Але мене відкликали, на щастя. Усі, хто був в машині, розстріляли війська СС.
У Голландії свято зіпсували шквальний вітер та злива. Довелося відкласти низку заходів у кількох місцях, зокрема, парад ветеранів у селі Вагенінген. Тут у травні 45-го німецькі війська підписали акт про капітуляцію в Нідерландах та Данії. Перечекати негоду доведеться 1500 ветеранів з різних країн.
Ці люди звикли багато до чого в минулому. Вони тут для того, щоб взяти участь в параді. Навіть якщо вони змокнуть до нитки, їх насправді не бентежить негода.
У Москві під час репетиції параду танк мало не в'їхав у групу журналістів. Відео зняв польський оператор, який був у той момент на Красній площі. Т-34 рухався по дорозі разом з іншою бойовою технікою, однак з якихось причин не вписався в поворот і поїхав на людей. Ніхто не постраждав. Репетиція параду до Дня перемоги відбулася вночі. На деяких військових буде та ж сама форма, що й під час торішнього захоплення Криму. Арсен Цимбалюк, Леся Красун. Новини на Першому.